Афера століття. Притула та Стерненко стали аферистами. Знову. Та збирають нібито на помсту. На два безпілотних так званих апарата на сто мільйонів гривень. От. Питаннячко є. А де чеки на ці апарати? А де документація на них? А де документи на придбання цих апаратів, які ви нібито зібрали з людей довірливих? Закликаю не віддавати гроші аферистам, таким як Стерненко та Притулі, на нібито потреби армії. Якщо ви хочете допомогти якось Збройним силам України, слухайте уважно, для цього є рахунок для Збройних сил України, якщо ви хочете. Якщо не хочете, то не треба. От, можна і не треба. От, є рахунок в Національному банку України на потреби Збройних сил. От, але цього не потрібно робити, тому що Верховна Рада України виділила кошти на потреби Збройних сил України. А всі волонтери, які збирають на потреби Збройних сил, це аферисти. От і все. Та шахраї, по яким плаче в'язниця. Так, так, і вони сядуть. Рано чи пізно. І Д Б Р розбереться, на якій підставі вони збирали кошти і куди ці кошти пішли. Це буде справи щодо відмивання коштів, щодо шахрайства і так далі. Підказка для Д Б Р проти так званих у лапках шахраїв, волонтерів, псевдо, які прикарманювали гроші наївних громадян. От. Потрібно припиняти це. Раджу Д Б Р зайнятися так званими у лапках волонтерами. Навіщо ви сидіте, сидіте в, в кабінетах своїх та п'єте каву? Займіться вже справою, кримінальними справами на тих, хто розкрадає гроші українців. І закликаю українські банки блокувати, блокувати кошти волонтерів негайно за підозрою у шахрайстві.
Тому що ліміт на місяць чотириста тисяч гривень. А вони порушують всі ліміти. Тому за такі подібні операції без документів, які вони не надають нікому і публічно це не показують, от повинна бути кримінальна справа. Далі справа повинна йти навіть в органи податкової. І так далі, і так далі. А також за відмивання коштів, одержаних незаконним шляхом, шляхом шахрайства. От. Я вважаю, що Стерненко та Притула – це шахраї, які ніколи не захищали інтереси України. Їм все одно на Збройні Сили України. Ті, хто хоче допомогти Збройним силам, може це зробити, кожен день це робить. От. Кожен день без всяких цих недоволонтерів. Так, так. <clears throat> Які збирають на армію. На армію не потрібно збирати. Усіх по сто тисяч гривень в повному обсязі, тому жодних проблем нема з фінансуванням Збройних сил. Взагалі. Збройні сили України повністю забезпечені на сто відсотків. Це я відповідаю повністю. Юридично заявляю. Повністю, тому що Верховна Рада України виділила двісті сімдесят три мільярди гривень на утримання Збройних сил України. Рекордну суму грошей. Плюс західна допомога. Мільярд доларів США. Тому, українці, можете не надавати коштів на потреби армії. Вас обкрадає держава, вас обкрадають псевдоволонтери. Подайте на них в суди. Залишіть, залишіть їх ні з чим. Заблокуйте їм рахунки цим скотинякам. <laughs> Так, так, на державу подайте в суд та на волонтерів за шахрайство. Потрібно повертати кошти, які були незаконно отримані незаконним шляхом, шляхом шахрайства. Підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео в тренди Ютубу. Дамо по шиях аферистам.
в соцмережах, які прикриваються любов'ю до батьківщини, а самі крадуть ці кошти на свої потреби. Ви десь бачили ці два дрони чи супутник Притули, або документи на супутник Притули? Я не бачив також. Де ці документи негайно? Нема документів, значить шахрай. Все. Нема звіту з банківських карток, повного звіту. Шахрай. Слава Україні!